Для каналу любителів автомобілів. Спеціально для каналу цікаві факти про Mercedes. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на президента Грузії Едуарда Шеварднадзе було скоєно замах, коли той їхав по Тбілісі на автомобілі Mercedes S шістсот. Броньований автомобіль врятував життя президентові, попри те, що автомобіль був обстріляний автоматичними чергами, а також витримав влучення з гранатомета. Основну силу удару прийняв на себе дванадцятициліндровий двигун. Також про логотип Mercedes. Трьохпроменева зірка на логотипі Mercedes-Benz розроблена в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Символізує успіх марки на суші, у воді і в повітрі. Це пояснюється тим, що власник марки компанія Daimler виробляла, крім автомобілів, суднові й авіаційні двигуни. Також трьохпроменева зірка означає триєдність автомобіля Mercedes для водія, пасажира і механіка. Дякую за увагу.